Ремонт – це не хаос, якщо ви знаєте, як ним керувати. Ми розкажемо, що таке ремонт без стресу. Перше. Встановіть межі. Скільки часу і грошей ви готові витратити, і не порушуйте ці межі. Це допоможе вам контролювати ситуацію. Друге. Інвестуйте в планування. Хочете менше хвилювань? Зробіть детальний план до найменших дрібниць. Нехай усе, від кольору стін до ручок на шафах, буде визначено заздалегідь. три. Ремонт без форс-мажорів – це міф. Врахуйте десять відсотків бюджету на несподіванки, і коли вони стануться, ви уникнете паніки. чотири. Не живіть ремонтом двадцять чотири на сім. Виділіть один день без розмов про шпалери чи плитку, це допоможе перезавантажитися. І п'ять. Найголовніше. Звертайтеся до NsdGroup. Від дизайн-проєкту до ремонту під ключ. Ми зробимо усе можливе, аби ремонт став лише тимчасовим етапом на шляху до вашого ідеального простору. Тож підписуйтесь.